Привіт, друже! На зв'язку Ростислав Романів, і хочу сьогодні поговорити на тему, яка банально кусає кожного, кусає прямо всі органи, які є на тілі. Немає значення, про які органи ти тільки що подумав. Чому люди заздрять щастю інших людей? Блін, поняття проїжджене, і воно буде проїждженим постійно. А відповідь дуже проста. Люди заздрять щастю і не розуміють того, що вони руйнують своє щастя тим самим. Це глибокий, фундаментальний такий режим викопування свого щастя, що ви не усвідомлюєте, як можете наруйнувати собі. Тому зараз одна схема, одна формула, яка допоможе вам зруйнувати цей стереотип, зруйнувати його назавжди. Коли ви бачите людину успішну, або вона щось вас чимось здивувала, і ви зразу підсвідомо собі подумали: ага, він щось зробив так, ясненько, ну от гад, да, от, чи воно от несерйозно, напевно то починають лізти такі коварні думки, як черв'ячки. Їх нафіг руйнуйте, руйнуйте їх, вони вам не потрібні. Подумайте лише один раз собі, якщо він зміг стати таким щасливчиком, тоді я так зможу. Якщо ви пару раз будете дивитись на різних людей і це собі повторювати, ви будете приємно вражені, наскільки емоції будуть лунати саме в вашу сторону. Емоції щастя, позитиву та добра. Одне правило. Використовуйте його, і щастя буде постійно з вами. Щасти, друже. Па-па.